Усім привіт! Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, а сьогодні дуже хочу з вами поговорити на суперважливу тему для життя кожної людини, бо, як то кажуть, добре, коли добре, але коли щось іде не так, коли ми переживаємо емоційний біль, стає зовсім недобре від слова абсолютно. І це тема, яка дуже контроверсійна соціально, тому що, власне, ми сьогодні і поговоримо, яка є основна проблема емоційного болю і чому, коли у вас болить душа, це в жодному разі ніяк не метафора і не аналогія, це в прямому розумінні ваша психіка зараз переживає такий самий біль, який наш мозок ідентифікує як і фізичний, і я планую розповісти вам один з моїх улюблених експериментів, який, власне, це доводить. Тож, яка ж основна проблема емоційного болю? І чому я так дуже би хотіла підняти цю тему у сьогоднішньому блозі? Бо вчора знов звернулася клієнтка і почалася розмова про те, що зараз війна, можливо, мої проблеми не важливі, я маю страждання, я маю проблему, але в інших людей, напевно, там гірші історії. Дивіться, не можна мірятися емоційним болем. Це перший меседж, який би я хотіла дати. Чому? Тому що біль є біль. І якщо ви переведете це на таку більш звичну для себе ситуацію, уявіть собі, що в передпокій лікарні приходять люди, і в когось болить рука, в когось болить шлунок, а в когось відкритий перелом і з великими крововтратами. Кому першому надасть допомогу лікар? Ну, звичайно, тому, в кого ситуація є ургентніша, терміновіша. Тобто там, де є відкритий перелом, обширний крововилив тощо. Але жоден притомний лікар не скаже, а вас не болить, забирайтеся, йдіть додому. Лікар, швидше за все, пояснить ситуацію, що спершу я мушу надати допомогу тут, а потім я повернусь до вас. І це все, що вам потрібно розуміти про значимість болю. Абсолютно так само є з емоційним болем. Якщо б до мене звернулася людина в гострому стресі чи в психозі, звісно, я би навіть попросила свого клієнта, який є у мене в кабінеті, почекати, бо я мушу надати невідкладну допомогу, це так і називається. І після цього повернулася до питань, які пов'язані з його переживаннями, бо біль є біль. І ось який експеримент доводить існування так званого емоційного, або, як вчені називають його, соціального болю.
Десь на початку 2000-х, наскільки я пригадую, 2003 рік, це рік народження мого сина, якраз був проведений експеримент, який просто зробив такий землетрус в науці, адже експеримент доводив, що емоційний біль мозок сприймає абсолютно так само, як фізичний біль, а з відповідними наслідками і виділенням в кров відповідних гормонів, які роблять ті ж самі відчуття, які пов'язані з стресом, який переживає організм під час того, як ми маємо мігрень чи там перелам ноги. Так от, експеримент був абсолютно простий, але він є абсолютно науковим, надійним, валідним, повторюваним, відтворюваним. І в чому його суть полягала? Взяли на той час вже була можливість досліджувати мозок за допомогою ФМРТ, і воно дозволяє, власне, спостерігати онлайн зміни, які відбуваються на різних рівнях мозку. І в цей час досліджуваний один з групи досліджуваних, і далі ситуація з іншими досліджуваними лише повторювалась, грав в гру, яка називалась «Кібербол». Це була елементарна комп'ютерна гра, де потрібно було за допомогою м'яча розігрувати гру, щоб виграти в команді з іншими аватарами, з іншими людьми. І досліджуваний, звісно, йшов за цією інструкцією, теж щиро намагався грати і виграти, але через декілька хвилин після початку гри його колеги по грі почали його виводити з гри, вони перестали з ним взаємодіяти. І в цей час, коли людина переживала відкинення членами своєї команди, в мозку людини спостерігалися аналогічні зміни, які відбуваються при тому, коли людина переживає фізичний біль, тобто активувався центр болю. І саме цікаве в цьому експерименті було те, що насправді ці аватари не були реальними людьми, це був просто алгоритм програми. Відповідно, всі канони експерименту було дотримано. І цей експеримент до сих пір вперто доводить: емоційний біль існує, болить душа, це в жодному разі не метафора. І тому, коли ви, можливо, наступного разу звернетеся до якоїсь людини за допомогою, за намаганням пояснити, що вам погано, що вам ви відчуваєте душевний біль, і вона скаже, та не переймайся, візьми себе в руки, все гаразд, в тебе нічого не має боліти. Можете пригадати цей експеримент, щоб не вийшло, як в анекдоті, коли до лікаря приходить пацієнт І лікар питається, що трапилося? Пацієнт говорить, у мене болить нога. Лікар на нього дивиться і абсолютно нейтрально каже, нічого не знаю, в мене нічого не болить. Так от, основна проблема емоційного болю якраз в тому, що його не видно, і ми переживаємо його глибоко всередині, і при цьому у нас не змінюється кольор шкіри, чи ми не падаємо в нестямі, і, відповідно, інша людина його не бачить. Але, виходячи з експерименту, навіть якщо б була така можливість, ми б могли все ж таки побачити і зафіксувати зміни на рівні організму. І тому, якщо інша людина не погоджується з тим, що вам щось не підходить, що ви переживаєте внутрішні такі хвилювання, чи переживання, чи біль, будь ласка, зрозумійте вірно, можливо, інша людина не може вас в цей час, в цій ситуації і в тому стані розуму, в якому вона є, просто зрозуміти. Але навіть при тому, коли є рекомендації щодо лікування депресії, це той самий душевний біль, це те саме пригнічення, яке переживає людина, є рекомендація не ходити з болем довго, тобто якщо у вас пригнічений настрій, супроводжує щодня протягом 2 тижнів і більше, звертайтесь, будь ласка, до психолога-консультанта, психотерапевта чи психіатра, тобто до представника, який є професіоналом у сфері ментального здоров'я. Чому? Тому що так само, як з фізичним болем, сучасні вчені, лікарі не рекомендують його терпіти, що дуже прийнято на пострадянському просторі, коли людина жаліється, що їй болить голова, ти кажеш, ну так, піди з'їж таблетку знеболювальне. А вона каже, ні-ні, я потерплю. Ось такого робити не варто насправді. Варто все ж таки допомогти собі взяти знеболююче, а потім дізнатися про причину ймовірну болю, проконсультувавшись з лікарем, якщо біль є хронічним. А завтра пропоную, щоб ми вернулися до тієї ж теми емоційного болю, але вже зачепивши, власне, квінтесенцію того, через що ми можемо переживати найбільший соціальний біль, а саме коли ми переживаємо відкинення в коханні. Тому завтра трошечки більше поговоримо про кохання страждання, а якщо блог був цікавим для вас, то буду рада чути ваші відгуки. Рада, що слухаєте, рада, що дивитесь, рада, що дбаєте про своє ментальне здоров'я. Слава Україні! Побачимося!